Бріджертони насправді це бренд. Я захоплююсь, я, ну це вау, це просто, ну вау. Я трошки хайпую на їхньому виході серіалу. На той час уявити, що темношкірий персонаж буде одним з головних героїв, ну тобто це неможливо. Це дуже так інтригуюче в стилі Леді Віселдаун. Не знаю, що зараз буде відбуватись, і бачу, постійно всі показують цифру три. Коли серіал виходить, я вже його вмикала, а не думала, вмикати мені чи ні. Вони реально створили певний окремий світ. Мій найдорожчий читачу, сьогодні я хочу привідкрити таємницю в не менш захоплюючий світ, не менш красивий, ніж світ балів та інтриг. Хочу поговорити з вами про секрети маркетингу Бріджертонів, як цей серіал заполонив наші серця ще до початку прем'єри. Від гламурних тизерів до витончених рекламних кампаній, соціальні мережі, колаборації – це все ретельно розроблені кроки стратегії, які ми сьогодні розберемо. Ваша авторка точно знає всі секрети. Розпочнемо. Так, друзі, усім привіт з цього гламурного світу Бріджертонів. Я вирішила зняти відео та розібрати серіал. Серіал, про який говорять реально всі. Неважливо, подобається він вам чи ні. Сьогодні давайте розберемо, як він заполонив дійсно серця просто мільйонів людей. І які маркетингові прийомчики змушують нас дивитись цей серіал. Мене звати Таня Стороженко, я експертка з соцмереж. На своєму каналі я ділюсь різними темами. І темами саморозвитку, бізнесу, побудови команди, а також темою соцмереж, тому що я займаюся соцмережами вже сьомий рік. У мене є два освітніх проекти, два навчальних курси по особистому бренду You in the City та по S M M, як стати S M M-спеціалістом S M M in the City. Сьогодні будемо розбирати світ Бріджертонів. Я завжди кажу, якщо ви хочете ось це think out of the box, якщо ви хочете думати за межами, ну тобто не мислити як всі, не робити те, що всі, вам треба і аналізувати не те, що всі. Тобто всі там розбирають рекламні кампанії Кока-Коли, я також розбираю. Але хто розбирає, от, наприклад, Бріджертонів, хто розбирає, як просуваються серіали, як просуваються політики, як просуваються, не знаю, актори. Дуже класно бути обізнаним в різних сферах. І сьогодні ми будемо цим займатися. Буде насправді фаново, обіцяю не душнити, <laughs> ну, може трошки. І буде дійсно цікаво, тому залишайтесь. Якщо ви лише, наприклад, відкрили цей канал і такі, так, ну подивлюсь, чому всі дивляться Бріджертонів, але самі Бріджертонів не дивились. Маленький вступ. Бріджертони – це серіал в більшості про сім'ю Бріджертонів. Події серіалу відбуваються у дев'ятнадцятому столітті у Лондоні навколо багатої і шанованої сім'ї Бріджертонів, яка складається з Вайлет, яка овдовіла після смерті свого чоловіка Едмунда, і восьми дітей. Ці діти ще не перебувають у шлюбі, і з кожним новим сезоном розкривається одна історія одного з дітей Бріджертонів. Тобто одна історія кохання на один сезон. На даний період вийшло три сезони, три історії Бріджертонів. Доля і репутація сім'ї залежать від королеви Англії і від леді Віселдаун. Це така загадкова пліткарка, яка пише у газеті плітки про кожного в Лондоні. Давайте тепер розберемо секрети, чому ж ми дивимося цей серіал. Перше, чому нам цікаво дивитися цей серіал, це поєднання минулого та сучасного. Серіал відбувається в епоху регентства, але насправді серіал піднімає дуже багато сучасних тем. Наприклад, тема раси, дуже багато героїв темношкірих, навіть сама королева Існують плітки, що це, до речі, правда, але я думаю, що це все ж таки, ну, напевно, неможливо. На той час уявити, що темношкірий персонаж буде одним з головних героїв, ну, тобто це неможливо. Але в Бріджертоні саме так це і екранізується. Дуже багато сексуальних сцен без цензури, часто піднімаються теми фемінізму. Тобто, насправді, цей серіал, він хоч і про минуле, але дуже з сучасними нотками. Також тема кохання, наприклад, Дафна, одна з головних героїнь, шукає собі все ж таки кохання. Вона хоче вийти заміж по коханню, а не просто знайти собі чоловіка. Це також відрізняється від того, як це в більшості було насправді в ті часи. Також дуже цікаво зняті інтимні сцени, тому що там великий акцент робиться саме на задоволенні, особливо задоволені жінки, це також дуже нетипово. Ну, тобто це не просто там для того, щоб продовжити рід, і це також нетипово, це абсолютно таке сучасне сприйняття минулого. Окремо хочеться відмітити особливий саунд цього серіалу, тому що вони не використовують класичні пісні, вони беруть сучасні пісні і переписують їх на класичний ряд. Таким чином в серіалі звучали пісні Аріани Гранде, Біллі Айліш, і от нещодавно просто Підбуль, просто, мені здається, розриває просто всі чарти. Дуже круто і класно звучить. Можемо трошечки вставити, я надіюсь, нас не заблокують. Також цей серіал достатньо має відсилку до серіалу «Пліткарка». І це також цікаво, тому що «Пліткарка» – це такий достатньо сучасний серіал, а це ніби взяли сучасну нотку серіалу і віднесли в минуле, віднесли до Бріджертонів, до дев'ятнадцятого століття. І це дуже цікаво. Якщо ми зараз візьмемо і проаналізуємо перший блок «Поєднуйте сучасне і минуле», як ви можете використати це у своїх соцмережах? Насправді, тут все залежить від вашої фантазії, але ось бачите, поєднати минуле і сучасне – це було дуже класне рішення, яке привернуло увагу до серіалу. Це дійсно відрізняє його від всіх серіалів, які зображають, наприклад, минуле. Так? Це дуже цікаве рішення авторів, і насправді поєднувати непоєднуване – це не так складно, як вам здається. Просто потрібно, я ж кажу, думати трошечки ніби за межами, за межами своєї коробочки. От коли ви щось створюєте, спробуйте поєднати непоєднуване. Якщо ви подивитесь якісь рекламні кампанії, там часто використовується цей прийом. Наприклад, рекламують щось вишукане в невишуканій ситуації. Або, наприклад, обіцяють якісь речі, які неможливо створити. Зараз в соцмережах у нас реально такий, як інформаційний шум. Тобто ми вже бачимо дуже багато однакового контенту. Всі щось знімають красивеньке і так далі, але якщо ви хочете, щоб вас помітили, треба щось, ну таке щось зробити неочікуване, так? От я, наприклад, дуже стараюсь. Я не скажу, що зняти локацію в стилі Бріджертонів і сісти вам розповідати про Бріджертонів – це якось там унікально і так далі, але це вже на крок трошечки цікавіше, ніж якби я просто сіла і вдома вам про це розповіла. І ось таким чином порада для вас – от реально поєднувати те, що не поєднується, постійно шукати якісь на крок один нові рішення. Йдемо далі. Пункт номер два – це прогрів до нового сезону. Зізнаюсь, до минулих сезонів прогрівів я не слідкувала, тому буду говорити саме до прогрів ось цього третього сезону. Він геніальний. Насправді я навіть не помічала от за останній період, щоб до якогось так серіалу класно прогрівали. Був фільм «Барбі», до нього був дуже класний прогрів, я слідкувала. Але в більшості все ж таки от до фільмів так, ну, не прийнято прям прогрівати аудиторію.
А от Бріджертони – це прям реально такі трошки навіть трендсеттери, тому що дуже багато класних рішень, які ми зараз, звісно, з вами розберемо, і ваша авторка все вам розповість. Але це правда захват. Ну, по-перше, були зняті красиві тизери та трейлери, які дійсно от залучали увагу, привертали увагу, дійсно хотілося дізнатись більше, що ж там буде. Але тизери та трейлери – це, ну, тут, скажімо так, складно виділитись. Хоча, до речі, можна. У своєму телеграмі я розміщала пост про дуже класні трейлери до Дому дракона. Це приквел до серіалу «Гра престолів». Там ніби змагаються два доми. І серіал випустив два трейлери, один від імені зелених, а інших від імені чорних. Таким чином ми ніби могли, можемо обрати собі сім'ю, за яку будемо вболівати у наступному сезоні. Дуже класний прийом. Підписуйтесь, до речі, на мої соцмережі, в Instagram, Телеграм, кругом, щоб бачити всі секрети, бо я багато чого класного розбираю. Загалом, трейлером можна виділитись, але конкретно тут в Бріджертоні це були просто красиві трейлери. Але що ж вони зробили? По-перше, вони зняли дуже багато класних спеціальних відео під е, вихід серіалу Бріджертонів. Це так цікаво, це так інтригуюче, я ще не бачила, щоб так робили. Тобто вони спеціально зняли міні-маленькі трейлери саме для соцмереж. І от потім скажіть мені, що соцмережі не рулять сьогодні світом. Це просто неймовірно. Тобто вони взяли кожного героя і зняли з ним малесеньку міні-сценку. Це дуже так інтригуюче в стилі Леді Віселдаун, ніби озвучували це в стилі Бріджертонів. Дуже цікаво. Особливо мені сподобалось там, де Леді Денбері і Вайлет, і посередині якийсь чоловік, і вони якось так дивно один на одного дивились. У мене одразу стала склалась думка, що вони будуть боротися за цього чоловіка, чи хто це, що це за чоловік. Тобто було багато інтриг, класно знятих саме під соцмережі. Актори дуже класно взаємодіють у контенті Тіктоку та Інстаграму Бріджертонів. По-перше, там і спойлери, і нагадування про вихід нових серій. І дуже круто актори постійно фотографувалися з цифрою три, тобто ось буде три, третій сезон. Якщо людина просто, ну, не розуміється, не знає, що зараз буде відбуватись, і бачить, постійно всі показують цифру три, ну, як мінімум, їй цікаво, чому вони показують три. І потім ти дізнаєшся, що це третій сезон серіалу Бріджертонів. Якщо я не помиляюся, навіть бачила Тікток, що бріджертони, тобто команда Бріджертонів, спродюсувала весілля одній парі, яка мріяла про весілля в стилі Бріджертонів під вихід нового сезону. Я можу помилятися, якщо це правда, я вставлю вам тут відео.
This season, Netflix has decided to give one lucky couple a real-life Bridgerton wedding.
So what do you think? Should we tell them?
Mm, you're the one that's good at keeping secrets, not me.
The ton is abuzz with anticipation.
Але моя улюблена частина прогріву – це маска, ким би ти виглядав, якби ти був в серіалі Бріджертони. І я пропоную зробити таку маску зараз для мене. Мені здається, вийшло дуже схоже, і ця маска зараз збирає просто неймовірні охоплення, там мільйони переглядів. Взагалі, ось використання різних масок – це дуже класний момент, який ви можете використати під свій прогрів. Головне – це класна ідея. Команда Bridgerton Netflix навіть зробила світовий тур такими країнами, як Нідерланди, Австралія, Ірландія, Південна Африка, Великобританія, США, Бразилія, загалом та інші.
Ну, тобто, це не новинка, але все одно, ну, тобто, це частина прогріву. Бачите, скільки вже моментів ми з вами розібрали, коли говоримо про прогрів. Порада від Бріджертонів на даному етапі – не нехтуйте прогрівом. Я завжди кажу, що класний прогрів – це не маніпуляція. Ось це така якась дурість. Я просто розумію, чому так вважаю, чому от кажуть, приходять до мене на курс по особистому бренду, от, да, от You in the City, до речі, буде восени. Всі чекаємо, друзі, я вас вже прогріваю до цього. Приходять і кажуть, я хочу продавати без прогріву, я хочу, щоб це працювало без мене. Ну, тобто, друзі, так не буде. Ну, тобто, навіть налаштувати продажі, які будуть працювати без прогріву, ну, тобто, як це називається, без запуску, як такого, так? Це також велика частина вашої роботи. А прогрів, він лише допоможе збільшити вам продажі. І класний прогрів – це про певні дії, які будуть е, інтригувати людей, які будуть, які зацікавлять вашу аудиторію у вашому продукті, так, щоб коли серіал виходить, я вже його вмикала, а не думала, вмикати мені чи ні. Так само і у вас. Насправді, класний прогрів – це мистецтво. Йому треба вчитись, і його не треба боятись, його не треба цуратись, як то кажуть. Наступний пункт – окремий світ Бріджертонів. Створити навколо свого продукту екосистему дуже важливо. Як показує практика, от є два бренди, один буде думати, наприклад, над просто там продавати свій продукт бла-бла-бла-бла, а буде інший бренд, який буде створювати навколо себе от якусь історію, і він в підсумку він виграє. Тому що цей він класно працює в короткостроковій перспективі. Запустив рекламу, продав там сукню. А от бренд, який навколо себе створює історію, він свої сукні буде продавати роками, тому що все, він вже закріпився, він створив якусь історію. І от Бріджертони насправді це бренд. Хто б там що не казав, Бріджертони – це вже не просто серіал. Бріджертони – це вже певна екосистема. Ми хочемо весілля, як у Бріджертонів, ми є певний стиль, як у Бріджертонів. Ми, я от навіть деколи проходжу якимось садом і думаю, блін, це в стилі Бріджертонів. Я сиджу просто у вітальні голубій, і я така, так, це вайб Бріджертонів. Вони реально створили певний окремий світ, де є своя мова, є певна картинка, є певні звуки, які ми відчуваємо, коли думаємо про Бріджертонів. Наприклад, вони дуже круто зберігають свій tone of voice. Навіть у звичайних коментарях вони використовують фірмове звернення до читача. Тобто ось цей такий вайб Леді Віселдаун, з яким я почала сьогодні до вас звернення, от вони його використовують в коментарях. От дівчина пише: давайте вже наступну частину, будь ласка. А вони пишуть: Dear reader, we must keep to a schedule for a reason. Тобто це вайб Леді Віселдаун. Якщо ви дивились англійською, ви зрозумієте, але ось це такий дорогий читачу. Або, наприклад, I need part two now. І вони пишуть: а на жаль, ми змушені повідомити читача, що частина два буде тринадцятого червня. Ось це такий вайб, так? Тобто в них є певний свій tone of voice. У Нью-Йорку пройшов бал Бріджертонів. Бал Бріджертонів. Це певний екосвіт. Ну, тобто, блін, чесно, я би сходила на бал. Будь ласка, якщо в Києві хтось що зараз мене дивиться і вам це скучно, немає чим зайнятися, і ви думаєте, щоб собі нового життя додати, створіть, будь ласка, бал Бріджертонів. Я прийду, я вас безкоштовно прорекламую, ну це кайф, ну це дуже круто. На YouTube можна знайти екскурсію локаціями Бріджертонів. За три дні відео набрало більше триста вісімдесят тисяч переглядів. Просто екскурсія локаціями Бріджертонів.
І насправді це дуже велике число, ну, тобто, тому що це просто, ну, типу, показують локації. Але ні, людям цікаво зануритися у світ Бріджертонів. Звісно, коли ми говоримо про звучання, ще варто додати, що пісні, пісні Бріджертонів, це ж вони, по суті, створили свій окремий плейлист. Я ще не бачила жодного бренду, який створив би для себе плейлист. Я не бачила, щоб там, умовно, Жакмю, там, чи, не знаю, Прада, чи Шанель зробили для себе плейлист пісень. Ну, ви уявляєте, наскільки це потужно? Ну, тобто, я захоплююсь, я, ну, це вау, це просто, ну, вау. Беріть, будь ласка, використовуйте це в своїх брендах, якщо хтось колись захоче щось таке створити, це офігенно. Так само про картинку, да, оці квіти, сукні, стрічки, ну, тобто, це ж все про вайб Бріджертонів. Я бачу зараз бренди, от підхоплюють цей тренд у своїх речах, от, наприклад, Чер сімнадцять, можливо, мені здається, але от реально є ось такі, ось такий вайб. Під вихід серіалу багато брендів, от минулого сезону цього не бачу, тому не можу прикріпити приклади, але вони публікували, як би одягались Бріджертони, якби вони купили щось у нашого бренду. Це така маленька деталька, але вже ідея для вашого поста. Також дуже багато є пасхалок, а от саме пасхалки, вони і створюють такий мікросвіт, коли, знаєте, є ніби такі якісь детальки, які от реально пов'язані з твоїм брендом. З пасхалок це білі троянди в першому сезоні навколо Дафни героїні. Перший сезон присвячений Дафні, і її постійно оточують білі троянди, які символізують її таку невинність, чистоту, такі якісь певні риси характеру. А якщо ми побачимо, чим закінчується перший сезон, він закінчується бджолою. І бджолою він починається наступний сезон. Бджола натякає нам вже конкретно на іншого героя, на Ентоні, тому що від бджоли загинув його тато. Це дуже така болюча для нього історія. Ми бачимо, що бджола на початку сезону так якось істерично швиряє по підвіконнику, тобто вона якась така незадоволена, тому що це символізує Ентоні, ну тобто, що він такий ніби, ну, не в собі, що він такий достатньо е, різкий, так, і вже в кінці сезону вона собі е, легенько пархає. Це означає, що Ентоні от нарешті так змирився зі своєю долею, е, такий став вже закоханий, щасливий і так далі. Це також ось такі цікаві пасхалки, і ось ці пасхалки, вони створюють мікросвіт. Тобто ми бачимо, що Бріджертони насправді це бренд. І от реально тут мені хочеться вам сказати, друзі, власники бізнесів, які от реально не дбають про бренд, або особисті бренди, які штампують один за одним одні й ті самі речі. Ви маєте стати брендом. Подивіться, ось приклад, ну тобто навіть серіал, так, от дивіться, він коли став брендом, наскільки це залучило більшу аудиторію, наскільки це залучило більшу увагу. Це неймовірно, я вас просто закликаю, створюйте бренди, створюйте історії, пасхалки, створюйте якусь певну екосистему. От, на прикладі мене, так, наші всі продукти – це певні екосистеми. Там, якщо ми візьмемо You in the City, я завжди кажу, що City – це масштаб, а ти, You, це ти в цьому місті, ти масштаб, ти можеш проявитись в соцмережах, місто соцмереж. Тобто ми створюємо цю ідею з City, у нас там на сайті є карта міста, ми там багато що використовуємо з містом, в мене всі мої промо-ролики пов'язані з містом. Так, тобто це ось якісь такі деталі, які створюють певний мікросвіт, певну екосистему. У нас реально люди занурюються в екосистему. Також ми продаємо, роздаємо блокноти студентам, так, тобто, е, які пов'язані з нашим продуктом. Це певний екосвіт, це певна екосистема, яка відрізняє вас від інших. Я не скажу, що придумати цю екосистему це легко. Ні, не легко. Чомусь не кожен серіал це Бріджертони.
Але, будь ласка, ви хоча б думайте про це і тримайте це в голові, шукайте якісь моменти, пазлики і складайте ось це все в певний свій світ. Наступне, що хочеться відмітити, коли ми говоримо про прогрів до серіалу та питання, чому ж ми його дивимось, чому це от прям як такий як окремий світ, це колаборації. Я буду вам зачитувати і вставляти картинки, як це виглядає. Перше, спеціальна весільна колекція Bridgerton від бренду, так, можливо, я не буду читати бренди, бо це не дуже, мені здається, я буду зараз помилятись. Allure Bridals. Це взагалі, мені здається, ідеально, тому що в Бріджертоні в них ж кожен сезон якесь весілля. І мені здається, весільна тематика – це найбільше, що пов'язує от Бріджертонів. Взагалі, от якщо ваш бренд якось пов'язаний з весіллям, з декором, я не знаю, з от чимось таким організаційним, Бріджертони – це ж перше, на чому ви маєте хайпувати в своїх соцмережах, поки виходить цей серіал. Я надіюсь, ви це робите, якщо ви дивитесь мене і у вас таке є. Бо це ж неймовірно, організувати вечірку в стилі Бріджертонів – це просто вау. Наступне – це макаруни та інша випічка від Maison Ladurée з акцентом на відтворення атмосфери чаювання в серіалі. Мені здається, такі бренди в Києві, як Milk Bar чи Намелака, точно могли б щось придумати. Це прям би мало ажіотаж, якщо це класно подати. Наступний бренд Kiko відтворив лімітовану колекцію продуктів для очей, губ та обличчя. Дизайн комбінує фірмові кольори, елементи та навіть рукописний шрифт, ніби з брошурки Леді Віселдаун. Наступний, який би чай обрали собі Бріджертони для чаювання? Подумав і зробив колекцію The Republic of Tea. А для найбільших фанатів, хто захоплюється сюжетною лінією Коліна та Пенелопи, Netflix запустив власний мерч з поєднанням їх імен і вийшло Полін, тобто Колін і Пенелопа. До речі, це дуже схоже. От раніше, якщо пам'ятаєте, прям була ось ця така ера, тобто фанати Тейлор Свіфт називали себе якось там свіфтери, чи як, я вже не пам'ятаю. Селени Гомес фанати називали себе селінатори, фанати Селени і Джастіна Бібера називали себе Джелена і так далі. І ось тут ми бачимо, що Netflix підхватив цю історію та створив ось цю таку ідею навколо імені Полін. Поради на даному етапі. По-перше, коли ви створюєте, от прогріваєте аудиторію до чогось, ось коли ви бачите, що всі навколо, знаєте, готуються до чогось, і ти ніби заходиш на всі свої бренди, і ти бачиш там щось пов'язане з Бріджертами, звісно, це тебе також змушує дивитись серіал. Тут, якщо подивитись під таким кутом, а якщо подивитись поради для вас, я би вам радила дійсно використати історію Бріджертонів, якщо це актуально для вашої сфери. Ви танцюрист, ви можете організувати якісь, можливо, танці з Бріджертонів. Мені здається, на будь-яку сферу, ну на багато сфер можна щось придумати. От навіть я зараз, я колаборую з Бріджертами, я трошки хайпую на їхньому виході серіалу. І це дуже класно, ось мені здається, бути в контексті цих подій, використовувати цей інфопривід. Друзі, в мене на цьому все. По-перше, якщо вам цікаво розбирати бренди, серіали, людей, поставте мені, будь ласка, лайк, тому що я дуже старалася, щоб це все вам сподобалось. І ось ці всі вставки, які ви бачите, ось ці всі моменти, ну тобто це по факту ми створюємо ось цю всю красу для вас, і дуже буде цінно знати, що ви це цінуєте. Тому, будь ласка, ваш лайк, ваш коментар, відмітка того, як ви дивитеся мій YouTube канал в себе в сторіс, це дуже-дуже важливо. Будь ласка, підтримуйте канал, я буду вам дуже вдячна. Напишіть в коментарях, що ви хотіли б розібрати далі. Напишіть, чи вам подобається Бріджертони, як вам взагалі третій сезон. Буду рада почитати. Я вас всіх обіймаю. З вами була Таня.
Будь ласка, ще підпишіться на канал. До речі, підписка – це також дуже важливо. Підписка – це саме той елемент, який показує мені, що вам дійсно це важливо. Я вас обіймаю і до нових зустрічей. Давайте я також серед відміток в instagram і серед коментарів оберу двох переможців і двом переможцям подарую по перші дві книги Бріджертонів, тому що це, здається, лише ті, які є українською. От вам подарую, тобто буде два переможці і кожному по дві книги. Тому пишіть коментарі і відмічайте мене в сторіс. До зустрічі! З вами була Таня Стороженко.